Вітаю на своєму каналі. Сьогодні 17 липня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Вкотре радує своїм врожаєм чудовий сорт апріуму під назвою Хані Річ. Це щорічний врожай таких плодів відбірних. Плоди грам 100 в середньому. Деякі в мене сягали 140 грамів. В цьому році при засухі він навіть при такій нагрузці витягнув достойну вагу. Плоди приблизно як мандарин. По формі і по розміру, як середній мандарин. Показую середню вагу плодів підряд нарваних. Від 80 до 120 грамів плоди в цьому році. Плоди мають дуже чудову транспортабельність. Вони такі ніби аж торохтять, коли висипаєш з відра, як картопля. Чудовий сухий відрив. Зараз недоспілий плід. Слухайте, який відрив. Плоди зараз в технічній зрілості. Мають такі ще де-не-де зелені полоски, але вони солодкі-солодкі. Саме такої зрілості їх треба обривати. Вони через 2-3 дня, коли розкладаєш таким одним слоєм, одним шаром у такому темному приміщенні кімнатної температури, вони доходять, робляться надзвичайно соковитими і дуже солодкими, таючими прямо. Знову ж таки, не забуду упомянути, це один з моїх найулюбленіших сортів по цукру. І цукор не пісний, а наскільки такий багатий, насичений, різнобарвний, що його хочеться їсти і їсти, цей сорт. Показую плід, який в технічній зрілості. Аж хрустить, коли розламуєш. Шкірочка така товста, груба, хрумтить так приємно. По соку, мабуть, ще такого нема соковиділення, як при улежуванні, але ну, є сок, але він як спілий, він прямо тече з нього, як з персика. Знову ж наголошу, сильна спека у нас, вологи не вистачає, це на якості плодів сказалося, і на соковитості теж. Так, сорт дуже достойний, що дуже плодючий, кожен рік є. Ну, вийшло мені їх пронормувати раз, тому що був геть заліплений. І так кожен рік, незважаючи, яка погода, аби тільки був захист від монілії. Не втримався, хочу, аби ви почули цей хруст.
Такий він апетитний. Ну, от такий опис від мене Апріуму Хані Річ. Опять же ж упомяну про форму. Форма мені дуже подобається, така злегка сплюснута, нагадує мандаринчик. І трохи непропорційна, вона не кругла, а буває отак сплющена з боків. Що зверху, що з боків. Така цікава дуже. І колір такий світло-жовто і злегка помаранчевий. Якщо в ящику нарвати, він такий аж білим здалека кажеться. Тобто поки одні плюси за третій рік плодоношення від мене така рецензія. Одні плюси. Сорт дуже достойний. І перевозка, і посмакувати, і переробки всілякі, там варення, соки, те, що треба. На цьому буду огляд завершувати цього смачнющого сорту. На всього найкращого, до побачення.